Шановні друзі, ми висловлюємо щиру подяку за можливість отримати для наших військових, для наших громадян нашої країни якісні нові відремонтовані і обладнані приміщення. Тому велика подяка фонду, і сьогодні історичний момент, підписується ця угода. Ми з керівником управління охорони області патронуємо, а ви підписуєте і ми сприяємо. Домовилися? Будь ласка, вперед. Підписали. Точно? З області. Чимець. Так, давайте. Спільне фото.
На жаль, через війну дуже велика кількість наших захисників і захисниць потребує відновлення свого здоров'я. Величезна кількість поранених, складних травм, які вони отримали внаслідок бойових дій. І наразі в країні нашій стоїть гостра проблема реабілітації та відновлення наших героїв. Тому, звісно, ми не могли залишитись осторонь, і Віктор та Олена Пінчуки започаткували проєкт Recovery, який має на меті розбудову національної мережі реабілітаційних відділень на базі державних медичних закладів. І тому нам дуже приємно сьогодні розпочати цю співпрацю тут, в лікарні Святого Луки у Львові, і підписати цей важливий документ, меморандум про нашу співпрацю.
Ворог хоче знищити нашу гідність, але це є основа основ. Тому висловлюю щиру подяку всім небайдужим людям, організаціям, які допомагають. Тому що чи військовий, чи жінка, чи дитина, яка зазнала військової травми, мають мати гідні умови для лікування і для подальшої реабілітації. Це є наша мета. Тому, власне, ми і вибудовуємо екосистему реабілітації Unbroken. І ці інвестиції, які будуть зроблені фондом, вони дуже швидко будуть конвертовані в реальні ліжка, обладнання, устаткування. І я переконаний, сотні тисячі наших українців отримують новий шанс на повноцінне життя. Велика подяка всім, хто допомагає. Доєднуємось тільки разом.
Ну, насправді в нас є вже чіткий план, як би ми це хотіли використати, і Ми вже готові до такої роботи. Йде мова насамперед про розширення кількості ліжок, тому що пацієнтів, на жаль, в нас з кожним тижнем стає все більше і більше, як і цивільних, так і військових. Тому це дуже таке болюче питання.
Е, ну, поділіться трішки цими планами. Що саме? Ліжкомісця?
Значить, ми хочемо розширити ліжковий фонд, хочемо збільшити площі залів, в яких ми надаємо послуги з, з, з терапії. Хочемо, хочемо від, правильно, відкрити зал ерготерапії і ще два зали фізичної терапії.
Хто може, е, хто буде е, вашим пацієнтом, хто зможе отримувати яку допомогу, з якими травмами?
Ну, насправді зараз це будуть всі пацієнти, які потребують того. Це будуть пацієнти, які мають травму війни, військову травму, це мінно-вибухова травма, це різні там травми хребта, спинного мозку, черепно-мозкові травми, ураження нервової системи. Власне, отакі важкі пацієнти.
Ми вже над цим і думали. Просто бомба. А, і маєш на увазі зробити тут, щоб був сюди прохід, ну що є?
А внизу ми також це є в проєкті ремонту.
Перехід. Зробити оце приміщення, таку реабілітаційний зал тут зробити. Чи бомба. Зверху накриття зробити можна таку конструкцію не... Та ні, ну палати жахливі, звісно. Жахливі, тут треба, звичайно, все поремонтувати. Це все. А це вони поможуть і, і з обладнанням, з устаткуванням. Так. Фактично. Геніально. Добре. Прошу. Час присвятив. Дякую. Вітання всім передавайте.
Так хорошо здесь лікують, зелений. Мене дуже гарно лікують. Дуже добре. Мене лік... Мова не так уж важко, важко розвитку.
Зал реабілітації, тому що пацієнтів надзвичайно багато, є мало. Тому, власне, дякуємо фонду. З пацієнтами. Так, немає можливості самостійно стояти, але зараз колеги, власне, працюють на, на...
Сюди. Не бійтесь, не бійтесь. Кладіть. Жовтий, жовтий, а жовтий сюди кладемо.